За кілька місяців до відставки головкома українці губилися в здогадках. Станеться це чи ні, а що трапилось у відносинах між Зеленським та Залужним, і невже вони побили горщики, і яка ж насправді причина звільнення головнокомандувача? Аналізувати найбільшу зміну у військовому керівництві з початку повномасштабної війни взялися західні ЗМІ та море впливових політиків. Кажуть, що одна з причин звільнення – це ненадання військового плану на двадцять четвертий рік, так пише видання The Times. А, наприклад, за словами Умєрова, причина, за якими президент звільнив Залужного, є те, що адміністрація президента не задоволена тим, що генерал не надав плани своєї військової кампанії на наступний рік. Стверджується, що Умєров нібито заявляв про те, що генерал скептично поставився до наказів і публічних заяв Зеленського. Видання The Economist пише, що рішення Зеленського про звільнення Залужного може стати новим і вирішальним етапом війни. Вочевидь, слідом за Залужним може піти ще кілька людей з його команди. Водночас кажуть, що Валерій Залужний залишається в команді, втім поки не ясно, на якій самій посаді, про це на цей момент ані слова. Ну а поки гучними такими змінами у військовому керівництві спекулює і наш ворог. Там мало не шампанське. Скабєєва ж так поспішала розповісти такі гарні новини, що навіть написала в своєму телеграм-каналі «Слава Україні». В Сполучених Штатах Америки відреагували на звільнення Залужного. Президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, має право визначати керівників українських збройних сил. Радник президента з національної безпеки США Джек Салліван підтвердив підтримку України, незалежно від обраного керівника Зе Се У. Пентагон та НАТО також заявили про готовність співпрацювати, ну, з будь-яким новим командувачем Збройних сил України, визначеним демократично обраним урядом України. Тим часом, як зазначає видання The Economist, що така кадрова зміна викликає таке велике занепокоєння. Бо Сирський, як зауважує видання, має репутацію людини, яка готова вступити в бій з ворогом, навіть якщо це коштуватиме великих людських і технічних мільйонних втрат. Тобто генерал Сирський має репутацію готового вступити в бій з ворогом, навіть якщо вартість людей і машин буде високою. Сирський – така розбіжна фігура, яка викликає сильну реакцію з боку служних офіцерів. Деякі з них його хвалять його професіоналізм, ну а інші кажуть, що він лякає своїх підлеглих і править страхом.
Тим часом Олександр Сирський, новий головнокомандувач Збройних сил України, зробив свою першу заяву на посаді, де висловив вдячність своїм колегам за спільну службу та оголосив про порядок денний на новій посаді. Він зазначив, що серед головних завдань стоїть чітке та детальне планування дій всіх органів військового управління. Він підкреслив важливість раціональної логісти- логістики та швидкого розподілу необхідного обладнання для бойових частин. Також він відзначив, що завданням штабів усіх рівнів є е, знання потреб фронту та володіння ситуацією на кожній його ділянці. Сирський також підкреслив важливість кваліфікації особового складу органів військового управління для успішної реалізації задумів та планів. Він наголосив на важливості забезпечення безпеки і здоров'я військовослужбовців та запевнив, що зміни та постійне удосконалення методів ведення бойових дій є ключем до успіху. У своїй заяві він також висловив вдячність колишнім керівникам Збройних сил України та ветеранам за їхні зусилля у відновленні та під, та підготовці української армії протягом останніх вже, до речі, десяти років. Ну і на завершення виникає питання, а не міг Зеленський припустити помилки? Пишіть, що ви про це думаєте. От, наприклад, українські політики повторюють одну і ту ж тезу, що два роки війни і наразі нібито потрібні зміни. Ну а що стосується військових, то вони поки що шоковані такою новиною. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!